Дякую. Це таке хвилююче питання. Ми кожного дня зараз бачимо зростання кількості захворілих. На жаль, треба констатувати, що почалась третя хвиля епідемії в Україні. Ну, це також цифри, статистика, яку ми бачимо, її неможливо якось там приховати або якось інтерпретувати по-іншому. Треба бути свідомим, розпочалась третя хвиля пандемії коронавірусу в Україні. Які у нас інструменти? Адаптивний карантин. Ви бачите червоний рівень і такий жорсткий локдаун запроваджений в Івано-Франківській області, Чернівецька область, Житомирська область, Вінницька область на підході, Закарпатська, Тернопільська область, десь там також ми бачимо, що і ще ряд областей, яких сьогодні, ну, за нашою термінологією, помаранчевий рівень, це означає, що на підході може бути жорсткий локдаун. Звичайно, коли більша частина областей будуть в червоних зонах, скоріш за все прийдеться вертатись до тої моделі локдауну, який запроваджувався, який Україна вже проходила. Дуже би не хотілося цього робити, ну, щиро кажу, тому тут треба все ж таки ще раз звернутися до свідомості громадян і сказати наступне. Коронавірус нікуди не дівся, він є в всьому світі. Початок вакцинації означає лише початок. Процес вакцинації в всьому світі займе щонайменше два роки. Протягом цих двох років мас- масковий режим, дезінфікація рук, соціальна дистанція, ну ті речі, до яких ми вже звикли, вони залишаються актуальними. І треба вберегти себе, берегти своїх близьких і, ну, не тішити себе.